Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про сонячні панелі від компанії Oukitel. Подивимось, які є модифікації, подивимось реальні тести, яка комплектація, як вони виглядають. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. Сьогодні в нас на огляді дві моделі. Перша — це з потужністю 200 Вт і з потужністю 400 Вт. Для загального розуміння сонячні панелі можна розділити на дві частини. Це стаціонарні панелі і компактні, які складаються, тобто складні. Зазвичай стаціонарні сонячні панелі використовують на великих сонячних фермах, оскільки переваги таких панелей заключаються в тому, що вони дешевші, але мінус таких панелей заключається в тому, що вони не транспортировочні, тобто це велика сонячна панель, яку потрібно спеціально розмістити на якомусь обладнанні або на спеціальних конструкціях. В домашніх умовах ви їх майже ніде не застосуєте, банально через те, що її просто немає де розмістити. В свою чергу, складні транспортировочні сонячні панелі не мають цього недоліку, і відповідно, коли вам не потрібно користуватися сонячною енергією, ви їх складаєте і ставите, наприклад, в шафу. А якщо вам потрібно її використовувати, ви дістаєте, розкладаєте і вуаля, ви отримуєте енергію від сонця. Ці моделі, вони в нас зроблені з монокристалічного кремнію, і саме головне те, що вони покриті ATFE покриттям. Ви навіть можете бачити, що воно трішки виблискує під променями сонця або від ламп звичайних. В свою чергу, це покриття дає захист сонячної панелі, і ви можете її використовувати в будь-яких погодних умовах, будь то дощ, сніг, пил якийсь чи ще щось. Тобто, оскільки в них є захист IP65. Також за допомогою цього покриття коефіцієнт корисної дії в них 22%. Насправді для таких сонячних панелей це досить гарний результат. Ну що ж, відходимо від технічних характеристик і переходимо до реальних тестів. І почнемо ми з панелі на 400 Вт. Ну що ж, зараз я вам продемонструю, як власне розгортається і ставиться сама сонячна панель. Відразу підключимо її до зарядної станції. Нагадую, що модель P2001 Plus підтримує до 500 Вт потужності, тому ця панелька сюди ідеально підходить. Як ви бачите, що її насправді досить легко і зручно переносити, оскільки зручна ручка, вам не потрібно ніякі чехли, ніякі ремінці, нічого не буде нарізати. І саме головне, що в нас є чіткі упори під кожну панельку, під кожну секцію, скажімо так. Ставимо її вертикально і розгортаємо ось таким чином. Зараз я для вас розверну і покажу, що з іншої сторони в нас, власне, упори, які ми ставимо.
Як ви бачите, тепер у нас сонячна панель знаходиться під кутом 45 градусів. Відповідно, це найкраще положення для того, щоб сонячна панель давала максимальну продуктивність. І знову ж таки, звертаю вашу увагу, що є упора під кожну секцію. Тобто навіть якщо буде якийсь вітер, панель стоїть досить надійно. Бо у багатьох інших сонячних панелей такого форм-фактору, ті ж самі EcoFlow, фіксація панелі відбувається за рахунок чехла, який стоїть тільки по центру, а краї сонячної панелі ніяк не зафіксовані. Ну що ж, розвертаємо її до нашого сонця і підключаємо відразу до станції. Роз'єми в нас тут стандартизовані, тому навіть якщо ви втратите кабель, який йде в комплекті з самої станції, його можна без проблем під'єднати. Оскільки на виході тут йдуть саме роз'єми під XT60. Вставляємо і підключаємо до самої станції. Ми щойно зрозуміли, що станція в нас повністю заряджена, відповідно сонячна панель її просто ніяк не зарядить. Тому ми зараз підключаємо 2 кВт обігрівач, щоб швидко розрядити саму станцію. І відповідно ми покажемо саме головне те, що станція може одночасно і заряджатися від сонячної панелі, і відповідно заживлювати деякі прилади. Тобто це буде доречно, якщо ви десь знаходитесь на природі, у вас підключений портативний холодильник, або якась інша техніка, або ви в домашніх умовах заряджаєте ваші гаджети, або той же самий звичайний холодильник, і сонячна панель може бути відразу підключена до самої станції. І більшості зарядних станцій Oukitel підтримують одночасну зарядку від мережі 220 і від сонячних панелей. Ну що ж, підключили сонячну панель, тепер ми бачимо, що станція отримує у нас 330 Вт годин. І відповідно з таким показником насправді це досить гарна ефективність, оскільки 400 Вт годин, отримати в ідеальних умовах можливо, але в реальному житті ні. Тобто в середньому ми десь такі показники будемо отримувати. Відповідно, якщо станція в нас повністю розряджена до нуля і вам потрібно її повністю зарядити, то час зарядки в нас буде складати близько там 6-7 годин. Знову ж таки, в залежності від того, наскільки яскраво світить сонце. Але якщо у вас станція більш потужна і має можливість приймати більше потужності від сонячних панель, то можна, наприклад, підключити дві таких панельки і, відповідно, швидкість зарядки у вас буде в 2 рази більше. Дехто скаже, що ці параметри невеликі, але в цілому середньостатистична квартира десь так і витрачає. Оскільки під час підключення холодильника, роутера, світла, там, телевізора, тобто якихось базових приладів, ми так і будемо витрачати від 200 там, до 400 Вт на годину. Тому такої сонячної панелі достатньо, щоб покрити всі ці витрати. Звісно, що якщо в нас будуть більш гірші умови, наприклад, якщо буде якийсь затінок на саму сонячну панель, і відповідно параметри будуть падати. Навіть зараз, якщо я стану перед сонячною панелью, буду її закривати, і бачимо, що тепер у нас іде 180 Вт годин, а не 330. Тому дуже важливо розміщувати сонячну панель правильно, під правильним кутом і відповідно, щоб нічого на неї не падало. Мається на увазі ніякої тіні. Перевагою також цих сонячних панелей те, що вони в нас еластичні, вони не чіткі по формі. Тобто ви можете їх зафіксувати десь і вони можуть прийняти певну форму. Також, оскільки вони розділені на секції, ці секції в нас також відповідно згибаються. Тобто ви можете навіть на якусь заокруглену поверхню її розмістити. І другий головний плюс саме такого форм-фактору в тому, що вони не такі крихкі, вони не так бояться якогось зовнішнього впливу, наприклад, якийсь там камінь, якщо впаде, або, наприклад, навіть якщо їх вдарити ось таким чином, то нічого їм не буде. Бо якщо ви, наприклад, візьмете стаціонарну панель, то ви можете таким чином пошкодити скло самої панелі, елементи, і відповідно вона перестане працювати. З такими ж панелями все набагато простіше, оскільки вони, власне, розраховані на таке користування в аутдор місцевості. До речі, забув сказати, що зручно, що тут є кишеня, оскільки цей же самий кабель, який нам потрібен для підключення до самої станції, ми так само можемо залишити тут, і ми ніколи його не забудемо. Тобто не буде випадків такого, що ви приїхали на локацію, дістали станцію, і відповідно у вас тільки підключений кабель і все, і ніяк ви його не законектите до самої станції. Тому за це також однозначно лайк, оскільки це дійсно зручно. І забув ще сказати те, що якщо ви, наприклад, будете фіксувати вашу сонячну панель, то на краях самої панелі в нас є два отвори з однієї сторони і, відповідно, таких же самих два отвора з іншої сторони. Тобто ви можете зробити спеціалізовані крючки і, наприклад, повісити десь на стінці або, відповідно, на балконі, якщо це використання сонячної панелі в таких умовах. Звісно, мені би ще хотілося, щоб ще були якісь проміжні варіанти посередині, але в цілому, якщо зробити надійні фіксатори, то цих чотирьох отворів буде більш чим достатньо, щоб сонячна панель була надійно зафіксована. Ну і складання сонячної панелі взагалі відбувається досить легко, ми просто її ставимо рівно. Задні частинки в нас автоматично підтягуються, оскільки вони на пружинках, не на пружинках, а на липучках і на резинках. Нічого ніде не бовтається, і ви буквально за щитані секунди складаєте панель і можете її переносити, складати і їхати в іншу локацію.
З 400 ватною панелью все зрозуміло, тепер поговоримо про її 200 ватну версію. В принципі, форм-фактор тут такий же самий, тобто це складана панель, яка має 4 секції. Єдина відмінність в тому, що тут 3 упори, але враховуючи те, що станція в нас невелика, то цих трьох упорів більш чим достатньо, щоб вона надійно зафіксувалася. Тут так само є фіксації самої сонячної панелі, щоб вона не розкладалася, коли ви її переносите. І такий форм-фактор панелі досить класно підходить, коли ви десь подорожуєте, коли ви виїжджаєте на кемпінг, на природу тощо, оскільки вона менше важить, тобто вага її складає всього 7,5-7 кг в порівнянні з 17,5 кг в більшій версії, тобто це дуже відчутно. І в більшості випадків саме на природі наші витрати не такі великі. Тобто в моєму випадку холодильник витрачав 60-70 Вт, плюс зарядка гаджетів, тобто до 100 Вт електроенергії в мене були витрати. А сонячна панель в гарному місті отримувала близько 140, точніше видавала 140-150 Вт. І також нагадую, щоб отримати найкращий результат з сонячної панелі, то потрібно декілька факторів виконувати. Перше, потрібно, щоб сонячна панель була на сонці, а ніякого затінку. Друге, щоб вона була чистою, оскільки, наприклад, в моєму користуванні на природі постійно на неї потрапляв якийсь пил або щось інше. І, до речі, це покриття тут гарно відіграє, оскільки воно легко протирається звичайною вологою серветкою. Третє – це правильний кут по відношенню до сонця, тобто найоптимальніше це 45 градусів. І четверте – це температура навколишнього середовища. Найкраща температура – це 25. Якщо ж температура більша або менша, то відповідно ефективність панелі буде менша. До речі, сонячні панелі можуть працювати в температурному проміжку від мінус 10 до плюс 65 градусів. Якщо підсумувати, то можна розділити ці панелі на два методи користування. Перше, якщо у вас є приватний будинок або є місце для того, щоб розмістити 400 ватну панель, то краще, звісно, вибирати її, оскільки ви в два рази швидше будете заряджати вашу електростанцію і набагато більше зможете покривати витрати. Якщо все ж таки розглядати панель для подорожей, для кемпінгу або для максимального резерву, тобто коли вже взагалі немає ніяких джерел електроенергії і ви не хочете багато витрачати кошти, то можна взяти ось таку панель на 200 Вт. За допомогою неї ви можете покрити базові витрати, тобто зарядку гаджетів, підзарядку якихось незначних приладів і в якійсь мірі, якщо є сонце, то відповідно заряджати побутову техніку, ну точніше заживлювати побутову техніку за допомогою неї. Якщо у вас виникли якісь питання, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Звісно, що придбати сонячні панелі ви зможете також за посиланням знизу. Дякую вам, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще більше цікавого і корисного контенту.